Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 32-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 20 жовтня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 678 520 особин за добу 1340 і поранено 2 035 560 песиголовців за добу 4020, танків 9047 одиниць за добу 12, бойових броньованих машин 18111 одиниць за добу 39, артилерійських систем 19565 одиниць за добу 17, реактивних систем залпового вогню 1232 одиниці, засобів протиповітряної оборони 978 одиниць, літаків 369 одиниць, гелікоптерів 329 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 17287 одиниць за добу 57, крилатих ракет 2624 одиниці за добу 1, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 26 987 одиниць за добу 41, спеціальної техніки 3476 одиниць за добу 3. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!